Піци йому, бачте, закортіло.
Піци йому, бачте, закортіло.
Мені нічого іншого не спало на думку.
Через те голубка здогадалася, що ти не Бог.
А я, до речі, набагато раніше це зрозумів.
Зрозумів, що?
Що ти не Бог.
То ви що, ладні були повірити, що Бог сидить у цій валізі?
На якусь мить? Так, ти був аж надто переконливий.
Та я навіть не вигадував нічого навмисно. Мені ті всі слова просто самі з язика зіскакували.
Чи ви обоє геть з глузду з'їхали? Бог ніколи б не визнав, буцімто він допустився помилки. Ти наважився діяти від імені Бога. Так, наче ти сам Бог. А це такий, такий... Я навіть слова не доберу для такого злочину, бо ніхто раніше на таке не зважувався. Нас за це буде жахливо покарано. Я вже відчуваю, як він заніс над нами свою караючу долоню.
А може, Бог не такий, як ми собі уявляємо?
Напевне ж, він не такий злопам'ятливий.
Не знаю чому, але мені дуже закортіло піци. О, знов голубка. Що це в неї у дзьобі?
Още оливова гіка.
Що, що?
Що, що?
Що?
Оше оливова кіка. Тьфу! Це оливова гілка, телепні. Дощ припинився, то мені Ной каже: полети та подивися, чи немає де клаптика сухої землі. Я полетіла і надибала оцю оливкову гілку. Потоп закінчився, вода спадає, земля просохла. Чого ж ви чекаєте? Можна сходити на берег. Усі інші тварини вже пішли. Ви, як завжди, останні. Навіть черепахи спритніші за вас. Марш звідсіля, нема чого тут розлежуватися. Всі тварини мають парами спускатися на берег.
Ми не можемо спускатись на берег парами, бо нас же троє.
З пінгвінами самі прикрощі.
А де другий голуб?
А, що значить другий?
Якщо всі тварини мають парами спускатися на берег.
Тепер я знаю чому. Мене весь час терзало непевне відчуття, наче я щось забула. Пара! Я забула взяти на борт іншого голуба. Я продба... я подбала про пару для кожної тварини і лише про себе забула. Як я покажуся Ноєві на очі без іншого голуба? Та він мене обскубає і кістки перерахує. Що ж мені робити?
У нас на борту бракує голуба, але надмір пінгвінів. Невже ви не розумієте?
Я розумію.
Я теж.
То чи не були б ви ласкаві ще й мені пояснити?
На жаль, ні.
Я лише вдавав, буцімто зрозумів.
Слухайте уважно. Справа цілком надійна. Комар носа не підточить. Нам знадобиться лише...
План ризикований. Утім, Ной вже старенький і трохи не добачає, тому задумка може спрацювати.
Ласкаво просимо в оновлений світ. Але спершу скиньте брудні черевики.
А ми взагалі не взуті.
А ми взагалі не взуті.
Але ж ви залишаєте за собою чорні сліди.
О, та це звичайна смола.
Сподіваюся, ви вже останні.
Там іще двоє йдуть.
Там іще двоє йдуть. Ці два голуби познайомилися на борту ковчега.
То було кохання з першого погляду, тож ми їх, для більшої певності, вирішили поєднати законним шлюбом.
Один голуб істотно більший.
Це типове явище. Голубка завжди трохи вища за свого обранця. Дякуємо за квитки.
Ми збережемо цей незабутній круїз у своїй пам'яті як найкоштовніший спогад.
Харчування на борту було дуже різноманітним. Розважальна програма перевершила найсміливіші сподівання.
Не часто мені випадало так гарно розважатись, як на Ноєвому ковчегу.
Стривайте лишень.
Я ще не мав нагоди належно тобі подякувати. Я знаю, як багато ти зробила. Мураха віднайшла свою пару, жирафи одужали від морської хвороби, леви мирно проспали поруч з антилопами. Жодна тварина на ковчегу не зжерла іншої тварини. Це можна прирівняти до дива. Але воно стало можливим лише завдяки твоїй тяжкій праці. Ось лише навіщо ти взяла на борт пінгвінів? Пінгвіни вміють плавати.
Ви вмієте... Що таке?
Це правда.
Це правда.
Плавати ми вміємо.
Плавати ми вміємо.
Ми, коли на те пішло, чудові плавці.
Ти не вмієш плавати, адже ти голубка.
Ти не вмієш плавати, адже ти голубка.
Правда, я ж не пінгвін.
Мені було дуже приємно з вами познайомитися.
Сподіваємось, якнайшвидше знову побачитися.
Сподіваємось, якнайшвидше знову побачитися.
Щойно станеться черговий потоп.
Тільки не це.
Більше не буде всесвітніх потопів. Бог твердо мені це обіцяв.
Але ми не можемо пообіцяти завжди-завжди гарно поводитись.
Проте з усіх сил старатимемося.
Проте з усіх сил старатимемося.
Бог знає, що ніхто не змінився. Ні люди, ні тварини. Вони й далі перечать Богові. Але він обіцяв більше нікого не карати.
Звідки ти так точно все знаєш?
Ти, либонь, і є Бог?
Йолопи ви, та це ж Ной.
Ні, я не Бог.
Але ми саме таким уявляли Бога.
Стареньким дідусем із довгою сивою бородою.
Так багато хто думає. Але Бог не дідусь.
Він бабуся?
Ні.
Я розумію, Бог набагато складніша річ.
Як електротостер?
Ви можете уявити собі Бога таким, як вам заманеться. Але він є скрізь. У кожній людині, у кожній живій істоті, у кожній рослині. Ця веселка – знак від Бога. Вона показує, що ніколи більше дощ не періщитиме стільки днів поспіль і ніколи на стільки часу не ховатиметься за хмарами сонце.
Це дуже шляхетний знак.
Вона, бідолашна, і веселки не побачила.
До речі, час тобі скинути маскувальний серпанок.
Ох, правду кажучи, мені в ньому дуже затишно.
Ти не голубка, а пінгвін. Ми сподіваємось, що ти добре це усвідомлюєш.
Якщо ми зчинимо бійку, знову почнеться всесвітній потоп.
Ні, Бог твердо пообіцяв ніколи більше не насилати повені.
А може, ніякого бога немає? Просто сезон дощів був трохи тривалішим проти звичайного.
Якщо Бога немає, то чому ми так багато про нього сперечаємося?
Щоб не почуватися надто самотнім у всесвіті.
Ти справді перевтомився.
Це метелик!
Ба, навіть два.
Це мій метелик!
Біжи за ним, то побачиш.
Це мій метелик! Я впізнав його! В нього ліве крильце ще досі трохи прим'яте.